Вітаю, діти! Подивіться на картинку. На ній зображене колосся, з якого потім виготовляють хліб. І зараз я вам пропоную зробити аплікацію на тему колоски. Для роботи нам знадобиться картон синього кольору, жовтий папір, клей і ножиці. Для початку роботи беремо жовтий папір і вирізаємо смужки. Три смужки треба вирізати шириною 1,5 см, 4 смужки шириною 2 см і 4 тоненькі смужечки. Кому буде зручніше, можете намітити собі спочатку олівчиком, а вже потім вирізати. Все, наші смужечки готові. Тепер ми беремо товсті смужечки шириною 2 см і складаємо навпіл кожну смужечку. І потім по лінії згину розріжемо їх також навпіл. Розрізаємо навпіл. Тепер кожну смужечку беремо, намащуємо клеєм кінець смужки трошечки і склеюємо. Ось таким чином. Мають вийти ось такі крапельки. Так робимо з усіма товстими короткими смужками. Все, наші краплинки готові. Тепер беремо смужечки шириною 1,5 см і одну з них намащуємо повністю клеєм і приклеїмо на середину картону. Ось таким чином. Тепер зверху приклеїмо наші краплинки. Намащуємо одну краплинку і ось таким чином збоку, з правої сторони, ось так на бік приклеюємо краплинку. Тепер беремо другу і приклеїмо тепер в іншу сторону, трошки вниз опускаємо, і вона дивиться в ліву сторону. І так само повторюємо по черзі. З правої сторони знов прикріплюємо зернинку, трошки нижче опускаємо. І так само з лівої сторони прикріплюємо зернинку навпроти правої. І так, поки не приклеїмо всі зернинки до стеблинки. Тепер ось ці тоненькі смужечки кожну ріжемо навпіл і приклеїмо вусики до нашого колоска. Ось так, один вусик посередині між двома зернинками. І вгорі приклеїмо два вусики.
Тепер приклеїмо листочки до нашої стеблинки. Змащуємо клеєм і приклеїмо ось так вниз одну і потім так само другу. Переклеїли. І тепер кінчики ось таким чином загинаємо. Один листочок і другий листочок. Ось так. І робота готова. Ось такий колосок у нас з вами вийшов. Чекатиму на фото ваших робіт. До побачення!